Два. Два.
Ну, це також привезти.
Ми з чотирьох би один вийшов. Тут об'єми.
Одна хвиля, одна сторона.
Як це схоже? У нас схоже, дивися, бач по периметру. Чи тієї сторони виглядає. Відповідно, ну вони ж по газону не підуть.
Прошу всіх до порядку. Дорога громада, давайте не будемо позорити наше місто.
А міська рада це власність.
Міська рада то собственность громади міста.
А міська рада це власність громади. Будь ласка, пустіть людей до міської ради.
А чия громада? А чия? Не громада?
Громади власність. Наша власність, людей власність.
Що ви тут стали?
Шановна громада, хотів би сказати зразу, що є представники «Свободи», які не пускають людей всередину.
Так зайти. Так зайти.
Відійдіть, будь ласка, освободіть людям прохід.
Міліція!
Будь ласка, зупиніться. Зробіть, будь ласка, вільний прохід для людей. Зробіть, будь ласка, вільний прохід для людей.
Яких людей? Люди, люди, безумовно, люди мають приходити.
Шановна громада, зверніть, будь ласка, увагу, представники «Свободи», а також представники міліції готові пропустити людей?
Льоша, почекай, почекай, дивись, нормально, нормально говоримо.
Є представники, Льоша.
Кожної громадської.
Добре. Тихо, не кричи, що Чого ти дергаєш?
Це лиш. Льоша, це лиш. Це лиш.
Не дергай, ти хто такий? Такий самий, як він такий самий людина, як ти.
Володь,
А ви хто такий?
Володь, 10 чоловік, ініціативна група. Заходить представники громадських організацій, голови громадських організацій.
Є, скажімо, вимоги, так? Є хто хоче. Потреба є в нас.
Я за нього
надо. Але ми тут робимо, скажімо, вічі, Льоша, не дьоргати, ви зараз ти що хочеш зараз зробити дурням чи що?
Ні, не треба передьоргувати.
Для чого? Правильно? Тут, що ти робиш?
Льоша, ситуація не та, ситуація не та, зрозумій. Ситуація не та.
Льоша, ну ти зараз це робиш.
Та тихо, ну нащо ти
Камінський, виходь, там дивишся, перший поверх, туди. 28 років, мільйонером став за 2 роки, блядь.
По-перше, ми тут всі виступають, ніхто нікому не забороняє.
Виходь, виходь, що ти там дивишся? З першого поверху, блядь. 28 років на Речовері їздив.
Зайти, давай Ну для чого?
За 2 роки.
Ну, Льош, ну тому що ти зараз дергаєшся, не дергайся, ми відверто говоримо, от є принцип. Дай добро, давай знось, давай добро. Я хочу подивитися на тебе. Давай добро. Льоша, давай добро, бо ти багато
Ти що я провокуєш? Ти що я провокуєш? Ти молодець! Ти молодець!
На якій підставі не пускають громадян в міську раду? Шановні громадяни, попрошу зберігати спокій.
Ти чого? Ти з Камінським і з Надалом мало вкрав? От дивися, я не боюся.
Я не боюся.
Ти, сука, це не ваше місто, блядь. Поняв?
Шановна громада, хвилинку уваги, шановна громада.
Ти в костюмі, блядь?
Якщо ти прийшов
Тихенько, тихенько.
Страшно, блядь.
будь людиною.
Шановна громада, хвилинку уваги, прошу.
Поняв? Я не людина. Вийди зараз. Камінського і Надала, блядь. А я не маю за це, поняв? Я з тобою раз за раз
Нормально.
А чого громадяни
Шановна громада, вислухайте одну хвилину.
Є ініціативна група, яка має намір зайти в міську раду для того, щоб висловити питання, які є у громади до депутатів міської ради. Прошу заспокоїтися, не вести ніяких провокацій.
А ти їх захищаєш?
Ще раз повторюю.
Яку правду?
Ініціативна група має намір в складі 10 чоловік
10 чоловік своїх. Без масок, зайдіть. Спокійно.
Висловити наші вимоги до депутатів міської ради. Прошу зберігати спокій.
Сказати йому треба, але руки не треба.
Хлопці, не робіть провокації, бо то тільки нашим ворогам на руки. Я такий самий
Ситуація.
Вот улыбаешься, да.
Куди з дитиною в парк мільйонів?
Питання землі одне із питань, які хоче розглянути ініціативна група. В склад ініціативної групи входять голови громадських організацій. Не потрібно заходити туди 200 чоловік. Хватає 10 чоловік, голів громадських організацій, які зможуть нормально висловити думку громади. Прошу всіх заспокоїтись.
Они хотят, чтобы діти в парках тоже.
Для того, щоб зняти напругу, потрібно зараз всім заспокоїтись.
Порядок, щоб ви розуміли, здесь все
Говорить голова громадської організації «Майдан Тернопіль», представник ВО «Майдан».
Вони спровокували самі, побачили, що
Для того, хто мене не знає, повторюю, я рядовий боєць 4-ї сотні Євромайдан, учасник бойових дій. У кого є якісь питання, підходьте і спокійно їх задавайте. І не треба там нікого оскорбляти і шуміти.
Будемо шуміти, але все має бути толерантно.
Чого він стоїть за жалюзі, заглядає? Заступник мера по економічному, чого стоїть за жалюзями, заглядає? Чого він не вийде до нас? Хай стане хоч отам за охорону з міліціонерами. Хай за міліціонерами хоч стане. Чого він нас боїться? От ви його берете зараз, захищаєте. От надала його. Я говорю зараз за цього людину, за цього чоловіка. За цього чоловіка, правильно. Ви стояли Ні, ви стоїте спиною.
разом з вами.
Я можу сказати, чи так, чи так,
Розумієте чи ні? Ви були на ТВ-4, як Руслана на Майдані, постійно світилися. І ви їх захищаєте зараз. Картингового поля нема, футбольних полів нема, за озером все строїться. Кожне земельне питання з Кіблером, всі знають, що гроші носяться, скільки то можна бути?
27 січня, коли ви були на Майдані, ви тут дерибанили місто. План будування як ви прийняли 27 січня?
Всіх підприємців ви к ногтю прижали, всіх підприємців. Понімаєте, я вже не боюся нічого. І фамілію можу сказати, і де живу. Тому що як 28 років.
Шановне товариство, я розумію, що ми можемо кричати. Ми прийшли тут, щоб був спокій, правильно? Є люди, які мають якісь претензії. От зараз Роман, ви не довіряєте одним другим, скажімо, але є сотні Майдану, так? Є люди, яким ви довіряєте, так? Ми говоримо про що? Щоб був спокій, буде донесена позиція. Є позиція людей, які не згідні з якимись рішеннями. Сесія розпочнеться в 9 годині. Правильно? Ви хочете донести позицію до депутатів. Будь ласка, будемо це робити. Потрібно буде.
Де депутати? До кого позицію доносити? До тебе? Хто ти такий? Я кажу, до тебе доносити.
Шановна громада, ситуація складається наступним чином.
Де депутати? Ну, де вони?
Тут присутня категорія людей, які разом з працівниками міліції не пускають громаду всередину міської ради. А також присутня частина людей, яка всередині, яка також не пропускає далі і стверджує, що навіть мене не пропустять по турнікету. Ну, тобто це ненормально, тобто влада себе захищає. Скільки грошей ви заплатили? Люди, скільки вам заплатили грошей, щоб ви відстоювали позицію цих хабарників?
Слухай!
Я
Нормальний рот!
Тихо, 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 тихо! Шановні тернополяни, тихо, базар, базар, біляші! Ану, біляші сюди! Мужики, спідниці вдягнути і соняшник дати!
Ми не будемо
Соняшник дати! Тихо будь! Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Слава Господу Богу! Слава нашій неньці України!
Або ми їх винесемо.
Чого ми тут сьогодні зібралися?
Винесемо, або вони вийдуть сюди.
Тут сьогодні зібралися небайдужі тернополяни. А тепер хто отут хоче Виступає, то я хочу сказати, запитати їх, чи вони проти, чи вони за те, щоб зруйнувалися дитячі майданчики? А? Ні. Тепер друге питання. Чи ви за те, щоб зрізалися наші парки, легені? Наш Тернопіль при Радянському Союзі займав друге місце по озелененню і по чистоті. В Радянському Союзі. До чого ми скотилися сьогодні? Ми займаємо 14 місце по Україні. Ми сьогодні тут зібралися всі небайдужі громадяни, тернополяни, яким не байдуже наше.